Включаю, показую пробіг. Пробіг наш 50 км 700 метрів. І знімаємо перший раз оцю пленочку. Оп, клас. Красота. І десь я бачив, на стопіку є пленочка. Показуй. О, який приємний звук. Все, зняли. Значить, тільки що проїхали декілька кілометрів, нагріли мотор, зараз зливаємо транспортувальне масло і заливаємо MOTUL. Всім вам відомий. 5100 чотирьохтактний 10W40, значить, всі діла, що люди люблять показувати. Раз, все, вся документація, оригінальне масло. І заливаємо мотоцикл, короче, по документам 1,2 літра. Значить, взяв 4 літра, нам хватить на 3 заміни. Тобто на 3000 кілометрів нам хватить цього масла. Все, зливаємо масліцо, відкручуємо знизу пробку. Є у нас така. Ага. Ключ то завеликий. Ні. Ключ на 17. Відкручуємо пробку і зливаємо мастило. Зараз побачимо, якого воно кольору. Нормального робочого, але не чисто-чистого, якщо чесно. Не чистого. Я думав, що буде чистеньке, але таке. Таке. Вирішили ми не їздити 300 кілометрів, як нам говорили в магазині, а замінити його зразу ж. Ми проїхали 50 кілометрів з Житомира додому. Ну, майже 50 кілометрів. Тут два рази прокаталися біля дому. І маємо 50 кілометрів пробігу всього. І міняємо сьогодні масло і будемо вже кататися 1000 кілометрів до слідучої заміни мастила. Все, зараз стікає мастило, зливаємо нове і знову покатаємося. Виключай.
Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім всього найкращого.